Частина Росії протягом трьох років стане Україною юридично?
Так, частина Росії протягом трьох років. Уже пачками мені видають. Ну, карти пачками.
Ну да, да-да.
Так, Росія протягом трьох років відтепер чи стане Україною?
Частина Росії, да.
Ну, мені кажуть, стане, але частку треба прояснити. Тут не вся частку треба прояснити.
Ну, давай.
Не треба прояснити.
Пояс Давайте, ні, пояснить треба, тому що в мене зразу було на язиці питання, чи буде у України спільний код кордон з Казахстаном?
Ну, давайте спитаємо тоді, за чи буде Україна спільний кордон з Казахстаном. Так, щоб прям кордон ні. А, буде відстань. Ну, кордон же ж, він же ж не так, що ми рисочку провели і кордон, да? Ось мені показують, дивіться, спільного, так, щоб прям спільний не буде.
Так.
Але це буде оце ваш берег, це наш берег. Да? Тобто, е, е, чого спільного не буде, ну, дивіться, спільний, от карти розуміють, от, спільний.
Да.
Спільний, да? А це не спільний, це е, річка, і у кожного свій кордон. Тобто буде е, така територія, да, ось наше, ось ваше, а посередині воно як, е, ну не сумісне, а як е, проміжковий такий, проміжкова територія.
Да. От дивіться, зараз між Україною і Казахстаном шістсот вісімдесят кілометрів орієнтовно. Це російська територія.
Угу.
Я вас питаю, от різ м відстань, найближча точка від Рос від Казахстана до України так і залишиться, як зараз на сьогоднішній день?
Угу. Так, найближча точка від Казахстану до України таки залишиться шістсот вісімдесят кілометрів.
Ну, там плюс-мінус, да.
Впродовж трьох років, почекайте, треба часові рамки так і залишиться.
Да-да-да.
Угу. Ні, ні, так, буду проясняти. Чого прояснять, бо тут прям ціла історія, зараз покажу. А, от, от, чи залишиться, диявол перевернутий, не залишиться, щось станеться, а потім території, територія дивляться кудись, тобто в іншу сторону поверне територія.
Мгм.
Щас, я подивлюсь, що це таке. Так, чуєте, як ми в потоці, да, Діма?
Да, да, я прям уже дуже ж ниряю, у мене вже мільйон питань.
<laughs> Так.
Да.
Так, кордон, щас. Так, кордон, чи змі... ми спитали, чи зміниться кордон. Він зміниться, але він в якусь іншу сторону ще поверне. Тобто ми ж по прямій подивилися, так розумію.
Да, да.
А там буде здвиг якусь чи вправо, чи вліво, бо тут карта тривалого часу і Ну, тобто вже це робиться, вже це робиться, вже переливається з чашечки в чашечку, вже переливається.
Ну да, получається, дивіться, якщо наші зайшли в Білгородщину, то ми вже стали ближче до Казахстана. Поняли, про що я говорю?
А, я поняла. А то... Угу.
Тобто ми вже стаємо ближче по-любому. І я от вас зараз запитую, о от чого до чого я це все веду?
Угу.
Чи буде виходить, що щоб стати ближче, то треба захопити територію Росії, яка зараз є. Поняли?
Ну, теоретично так, але не обов'язково захоплювати. Вони ж теж можуть до нас попроситися.
Не. А, давайте так, чи чи протягом трьох років російська територія, яка межує зараз з Україною, попроситься до нас?
Щас. Да. Це власна ініціатива, але це тільки третій рік. От третій рік дивляться в нашу сторону, а на другий продумують, де їм краще.
Мгм. Мгм. Я зрозумів. Любесенькі, почули, це дуже важлива штука. Дивіться, е, я ось на днях дивився, що найближчий шлях з Китая в Європу — це через Україну.
Угу.
Казахстан — це пряма дорога, так, просто така лінія пряма. Казахстан, Ук- е, Казахстан, ти кусочок Росії, Україна. І то есть все, все в Європу. Чи буде прямий поток, гр- е, отака пряма дорога, гілка, Каз- Китай, Казахстан, Україна?
На три роки.
Да.
Да. Е, на третій рік.
Мгм. Я вас питав.
Третій рік початок. Тобто не так, що пряма от дорога от взяла і сталась, да?
Почати.
А от поч-, початок прямої дороги.
<unintelligible>
Так.
Тобто почнуть щось робити. Дивіться, чи є така, чи, чи правда те, що війна е, з- робиться для того, щоб Україна не брала участь у цих всіх потоках грошових, ф- е, логістичних і схід-захід?
Мгм.
Ну, типу, у вас війна, ви ж ненадіжні.
Да, поділить.
Мгм.
Поділить, розрізать, відрізать. Оце ж п'ятірка, це половина, а м, взагалі масть якась – це шлях.
Мгм. Да. Да.
Тобто у нас мечі, да, це шлях відрізання, шлях через відрізання, да, а масть каже е, м, острий шлях, ну тобто дуже гостро стоїть оце питання.
Да.
Отак.
Проблема, да?
Мгм.
Хорошо, це, е, це тільки Росія не хотіла, щоб ми ж щоб ми стали частиною цього шляху, бо цей шовковий шлях йшов по Росії колись.
Ем, ну, дивіться, чи тільки Росія? Ну, не тільки Росія, ну, Росія тут грає ключову роль.
Ключову роль, да? Хорошо.
Чого не тільки Росія, бо тут три.
Да.
Кроме Росії ще є дві країни. Ну, от ці карти кажуть, що прямо Росія прямо от поставила а, питання ребром, і от ну, нам, ну, нам це не цікаво, да? Нам треба отак, отак, отак.
Ну да.
А ті вже підпряглися.
Бо ї Хорошо. Америка теж хотіла відрубати нас від цих всіх потоків в Європу?
Оце, щоб шля- шляху не було, да?
Да, з Китаю, да. Ну це просто є ж логіка голови, поняли? Ні?
Три карти такі самі. Все, да, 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 да.
Ті самі.
Я, я вам показую, що ті самі карти.
Да.
Е, й- ми сказали тільки що, що їх три. Ну, Росія перша, ви спитали за Америку, ось друга, і ще якась тут третя красавиця є.
Прикольно. А б це, ну, давайте подивимося, це Бри- це Британія?
Це Британія м, не хотіла, щоб був шлях у України напряму з Європою.
Оскільки Китай, ю- ю- Китай через Україну.
Не Британія, ні.
Франція. Давайте подивимося Францію, бо
Франція не хотіла, щоб у України був напряму шлях з Європою. Да. О, та же карта, я вам пояснювала її, да? Королева жезлів – це е, пла- шкурні плани, закулуарні шкурні плани, і король пентаклів – це фінансовий інтерес.
Да. Мгм. Хорош
Великий фінансовий інтерес.
Мгм.
Да?
Тобто давайте так, ну, щоб по результату. Україна буде стояти на шляху з А з Ки з Китаю, ну, з Азії, з Китая в Європу. От, типа, знаєте, пункт пропуску, через який йдуть всі гроші з з сходу в Європу.
Да. Це ж саме показують на третій рік.
Мгм. Все-таки получиться. Але а мені от цікаво, якщо й Америка була проти, чого вона буде за?
Перший, другий, третій. М, Не знаю, зараз подивлюсь. Мгм. Щас. Вона дасть згоду, ну дасть згоду, як її, знаєте, як м, винудять дасть згоду.
Да.
Ну, от, бачите, він погоджується, ну погоджується, бо вже дев'ять жезлів пройшло.
Да.
Тобто погоджується, що вже ну, ну достали вже, ну ладно вже, да, от викрутили.
Мгм. Да.
Да? От, е, а оця карта каже о, офіційно, і тут щас, м, хтось, е, хтось якось, м, ну, не надавить, ну... Ну, тут не про давку.
Я зараз питаю.
Хтось якось дасть зрозуміти, що ти маєш це з- зробити.
Да. Я вас питаю, Британія буде контролювати цей поток через Україну?
У мене мурашки йдуть по мені, так.
Мгм.
Зверху вниз, знизу вверх, да. А ось о поток.
Мгм.
Це вичерпний поток. Ну, навіть тут не вичерпний, тут, тут не стовідсотковий, але да, тут, тут велика частка, да, і оце відповідь, да.
Да.
А, тобто вона буде контролювати, але не в єдиної особі. Тобто не всі гроші будуть йти до неї в казну, бо королева перевернута.
Щас. Мгм. Мгм.
Королева – це сімдесят п'ять відсотків. Якщо ми перевернута, то це шістдесят два і п'ять.
Мгм.
Відсотки, да? А, тобто велика частка так. Ну, а там теж, ж, навірно, кудись там.
М. Хорошо. Що таке от на третій рік? Що таке на третій рік?
А коли буде починатися третій рік, ото той період, коли буде починатися цей процес.
Мгм. Я понял вас. Хорошо, я понял.
Угу.
Я вас запитую, то до чого ми це все привели, любесенькі, що на третій рік Кит е, Брита позит ета, на третій рік Британія в Україні. Що в неї за статус у цих людей? От мені оце цікаво.
Що за статус у Британії на третій рік в Україні?
Да-да-да.
Таке?
Да-да-да.
Ну, як от дивіться, ті самі карти, тільки по-іншому, ну, по-іншому, викладка по-іншому.
Да.
Да? Який статус? Ну, е, оце це повний контроль.
Да.
Оце, да? А, о, оце карта ті ж шістдесят два з половиною відсотки, це значить, вона, е, ну, як, контроль буде її, але не так, що прям вона, ну, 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 все контролює. Да? Оце ви, а оце я. Ну, тобто, якщо б отак, то ми би не мали права зовсім ні на що.
Да.
Ну, тобто, все як скажуть, да? А отак в нас є свої якісь певні моменти, які ми коригуємо, да? Але взагалі вона коригує.
Да. Да.
Отак. А оце карта офіційних документів, тобто це буде офіційно м, прописано.
Да.
Не кулуарні якісь там ігри, да?
Мгм.
А, м, а от іменно офіційно це десь вже буде написано і це десь вже буде йти по букві закону. Так.
Хорошо. А, добре, пані Ірино, я тебе спитаю, то це получається рабство нас в нам нас Британія візьме в рабство?
М, Це не рабство, нам теж буде хорошо.
Мгм.
А, уход, карта уход від проблем.
Да.
А, н- е, чи рабство? Дивіться, контроль, ну не рабство. А, м, як сказати, в умовах тих, тих, які ми зараз, тобто це нормально. Давайте подивимося на умови ті, які будуть потім.
Давайте.
Да?
Да-да-да, цікаво, да. Тому що я понімаю, розумію, що це зараз пал паличка-виручалочка буде для нас. А, але цікаво.
Діма, не рабство, не рабство, це якась буде, це якась буде узгодженість. Узгодженість, от, не раб. Оце покажу, оце рабство, да?
Да.
Оце рабство, отак, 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 якщо комбінація буде, оце рабство.
Да.
І добровольно-принудительно. Тобто, ну, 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 як о, во, самі захотіли, да, називається.
Да, і ще ще вплив.
А в нас отак було. Це не рабство, а, це м, луна перевернута, тобто ми будемо, нами не будуть керувати так, щоб як а, цыплятами. <laughs> Да? А, луна перевернута, це ми будемо розуміти, що коїться. Ми будемо розуміти, а, що ми маємо робити, що ми маємо, підпорядкування там якесь у нас є, да?
Хто кому що. Тобто нам все буде понятно. Ну це не рабство, бо карта, ра- я вам показала, як буде рабство. Тут немає рабства.
Ну, тепер дивіться, виходить, що у а українці, Україна, ну, це як як Україна як живий організм, вона погодиться на цю співпрацю? Тому що ви ж бачите, е, ми не погоджуємося на умови, які нам пропонує Америка. Бачите, що робиться? Ось всі отак, а Україна, українці Да.
Угу, угу, угу. На третій, на третій рік, чи вона буде погоджена з цими умовами, так?
Да, чи Україна, нам буде з вами хорошо?
Так, ну у нас виходить, що тут проценти вилазять. Е, чи буде е, згода у України? Е, дивіться, отак би, ну, тут було би краще. А отак все ж таки будуть якісь умови, які будуть, е, м, як, ем, гра, ру- розділять.
Розділять.
Щас, щас. Е, щас, в- як, як, якась верхня границя, що ну, ну добре, ми це допускаємо, отак, да?
Мгм.
Тобто не так, що лайт-версія така вже прям нам подобається, да?
Да.
Але оці два пажа, це, от, е, це кажуть про те, що е, щас, м, ми, у, ми погоджуємося з тим, що ми можемо допустити.
Да.
Тобто це не буде прям вау, ідеально. Ну, слухайте, ну ідеально це коли е, Британія під нами. <laughs> Ну, ну, ну давайте будемо чесними, да? Ну, ну треба ж теж е, совість мати, ну, в плані того, що е, м, ну, Британія і ми, да, ну, там є якісь певні моменти. Да? Так от, ем, ну, чого ж тоді Британія нам допомагати, <laughs> якщо ми її заткнемо за пояс?
От я вас і питаю, нащо цій країні нам помагать? Чого? Дивіться, в Америки не получається, а Британія получиться.
Наша ці...
От чого так? Десь ця країна на островах, непонятно де, за триста кілометрів.
Так, на що, е, на що ви спитали, на що Бр... на- Британія допомагає, да?
Наш нащо Британії нам помагать? Що це, тільки шкурний інтерес чи що?
Ні. Вона вважає, що ми її територія отрізана. Відрізана ми її територія.
Прикольно.
Територія перевернута, міч, мі, міч вниз.
Да.
Відрізана, да? Е, е, паж маленька її територія, яка відрізана. Знову йдуть мене мурашки. Тобто вона вважає, вона вважає, от, що це... Ой, упала.
Да.
Момент. А що це момент, коли треба, ну, зайнятися цим питанням. Да? Тобто прийшов час, коли можна а, вплинути на те, щоб її територія, а, ну, зараз подивимося на що, да?
А може
Щас, щоб її територія що? Ну, яку вона довго вичікувала, щоб вона прийшла до них поближче.
Да.
І щас, і шляхом, І ось вона возвращ... е, ось о, карта повернення. А, повернення впала.
Мгм.
Ну, тобто колись впала, зараз пове- повертається, ну, це я вам цифровую, да?
Да.
І почат, початок е, повернення. Тобто е, повернення своєї території через шлях не війни, не там е, рабства якогось, да? А через е, е, сумісні узгодження якісь.
Ну, дивіться, на початку двадцятого століття більшість заводів в Україні на півдні були побудовані британцями, німцями, нідерландцями.
От.
Давайте скажемо, англосаксами.
Мгм.
Чого ця земля, е, ну, чого ця земля має бути англосакська? Їм на- або належати, або вона в співпраці з нами. Бо чого?
М, Дімочка, поставте кор- кор- конкретне питання.
Не знаю, чи чо чого чого вони вважають, чи, чи справді ця земля їхньою є і відрізаною від них?
О, земля. Чи справді ця земля, яка саме, Дім?
Україна.
Україна, а, являється е, з- землею англосаксів, різаною від них.
Да, Британії. Да-да-да.
Да. Десятка жезлів в повному обсязі, четвірка пентаклів, шмат землі, добрий шмат землі.
Да.
Да? А оце воно як закрутилося, зак, ну, закрутилося, тобто, щас я, щас я подивлюсь, ну, як я бачу, це як е, тема якась, якась крутиться, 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 ніяк не розкрутиться.
Да.
От, щас я м, продивлюсь.
Да.
Ну, тут да, Діма. Да, ось дивіться, пішла. Щас. Пішов кусок землі.
Мгм. Пішов кусок землі.
Пішов.
Да.
Ну, пішов земля кусок.
Да.
Пішов кусок землі. <laughs> Понятно?
Да. Любесенькі, пишіть, це дуже цікава тема. Ну, пані Ірина, те, що ви зараз говорите, мені от внутрішнє моє бачення каже, що це, ну, що нам буде, ну, це виход наш, що нам реально буде хорошо.
І для нас выход, і для Бри- е, Британії выход, що ми повертаємося самі, а не так, що вони забирають і а, получаються загарбниками там, чи ще якимось там, да?
Да.
А тут получається на а, умовах, що нам треба, їм бажано і обом.
Да. Я поняв. Любесенькі, ставимо лайк, ну, підписуємося на пані Ірину Клевер, на мене, на мій канал. Це все дуже цікаво. І давайте оці всі трансформації з Папою Римським, що ми говорили, що він буде в англос, під англосаксами управляти, в, в найближчий рік, які дасть зміни нам? Що зміниться в Україні з, з приходом нового Папи Римського?
Так, давайте так. Від моменту його правління на троні. Так.
Да, коли він поста- стане.
Угу. Сейчас. Жертви. Быстро, ну, я вам дослівно, да, быстро закінчаться жертви. Ну, е, українською мовою швидко закінчиться, е, швидко закінчаться жертви.
Мгм. Да.
О, тобто в питаннях війни, щас, фух, опять мурахи йдуть. Так, в питаннях війни це буде негласне стоп війні.
Мгм.
Негласне, папа перевернутий, негласне. Тобто отак він і здав якийсь там щось бумагу комусь написав, да, там, офіційно. Там. Оце так негласне, швидке полегшення через, ну, падіння режиму. Оце падіння режиму. Режим – це все. Війна – це теж режим. Да?
Да, конечно, да.
Чиєсь командування – це теж режим. Да? В хаті, е, ну, допустим, жінка командує – це теж режим.
Да.
Ну, правильно? Тобто падіння режиму.
Да.
Да? Ми питаємо, що приход папи, е, ну, тобто ми е, перекладаємо на оцю площину е, саме, що станеться, да?
Да.
І щодо війни. А в Україні в нас війна, тобто ми касаємо того.
Да.
Да? І ось дивіться, закрить, закрить і вили. Тобто на тому етапі, на якому зараз, закриваємо.
Да. М, хорошо.
Отак.
Кол в двадцять п'ятому році Папа Римський новий по помі буде, встане на престол?
Е, Зараз я коректно питання, бо мені кажуть, трошки треба уточнити. двадцять п'ятий, вони ж не розуміють, що дві тисячі двадцять п'ятий.
Да, дві тисячі двадцять п'ятий.
Так, я... О, так, у дві тисячі двадцять п'ятому році Папа Римський новий е, стане правити на престолі.
Да. Да.
Да? Так, виходить, ми правильно. Ні, Діма. Тут карти показують ні. Ні. І оця ж та сама карта показує ні.
Тобто, получається, що в нас, е, минулий, минулий, минулий ефір був про Папу Римського, тобто це не, це ще не станеться зараз, да, получається?
Зараз я подивлюсь. Щас.
Давайте подивимось.
А, нагадайте, що там було? Щось п'ять місяців, я пам'ятаю.
Да, там було п'ять місяців з моменту вступу на посаду, через п'ять місяців він піде, і Трамп піде через п'ять місяців з, з пос-, з того, як Папа Римський.
З моменту, так, з моменту вступу на посаду. Тобто нам треба подивитися, чи буде в цьому році вступ на посаду.
Да, да, чи буде в цьому році вступ на посаду Папи Римського?
Так? Так, чи буде в цьому календарному році вступ на посаду нового Папи Римського?
Да.
Нового Папи Римського.
Щас розбираю. Я щас покажу, тут просто багато карт.
Мгм.
А тут мені показують, що буде деякий період, за який він має стати на посаду.
Да.
От, от період. Тобто він має.
Ну да, да.
Це знаєте, як ось ми обрали, а ось період, за який він має стати на посаду.
Мгм. Да.
Якось так, от, ну, в них так. Да? І чи стане він в цьому році на посаду? Е, я скажу так, е, прям в цьому році не стане, в цьому році буде той період, за який він має стати на посаду, а стане на посаду він на початку іншого року.
Мгм.
Е, ну, наприклад, от ця карта в мене завжди період. Да?
Да.
І м, ну, в мене чотири місяці. Да?
Да, да.
Тобто я не кажу, що стосовно папи це чотири місяці. Я просто кажу, що, от, допустим, е, період, за який він має стати. Ну, допустим, два місяці цього року і два місяці того року.
Да.
Да? Ну, я не бачу, що він стає от в цьому році, але період є, за який він має стати.
Мгм. Тобто він уже може щось почать робить, але він ще офіційно не вибраний буде, да?
Так, ві- давайте так, він може щось почати робити, коли от цей період? М, Не може, Діма.
Ні?
М-м, Не може. Нема в них таких повноважень. Нема.
Хорошо. Тобто, е, це, е, не о карти показують, що на початку наступного року він стане на посаду, да?
Новий папа стане на посаду. Чи... Угу. А пам'ятаєте, ми там дивилися, ну, тут багато карт.
Да, да.
Один заходить, знімають, таку ж, ка- сам, таку ж картину показують. Зараз я вам покажу.
Давайте.
Заходить
Да.
і жертва. Тобто заходить, він заходить, як по согласованию, да?
Да.
От, от, отак було. Заходить по согласованию, тут жертва.
Мгм.
Тобто його немає. Нам треба, знаєте, що тут запитати? А, ми дивилися, що буде папа один по документах, буде папа один, який буде правити.
Да. Да,
Так от нам треба спитати, який папа буде оце робити?
Да.
Той, що по документах, чи той, що буде правити?
Давайте. Давайте, да.
Понимаєте? Бо це дві різні людини.
Мгм.
А карти мені показують, що ти регулюєш питання.
А на зараз буде назначений виконуючий обов'язки Папи Римського? Після смерті оцього Франциска, або навіть ні, не після смерті, чи буде в найб в цьому році, двадцять п'ятому календарному році, назначений Папа Римський просто як виконуючий обов'язки?
Так. Угу.
Перехідний етап, як ви там бачили, четвірка мечів.
Буде. А, дивіться, ось буде він назначений.
Да.
Ну, дурак перевернутий по дураку, аби був папа.
Да.
Аби когось посадити туди і сказати, що ти папа від завтрашнього дня. Понятно?
Хорошо. А в а ви б тобто давайте так, він буде без виборів, тобто це не вибори.
А, і ще карта. Так, е, він буде... Та що ж так? Ой, щас, починається. Ой, верніше, продовжується.
<unintelligible> Да.
А, яке питання було? Він був от молодий, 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 ну не в плані, що він молодий, а в плані, а, як папа, то він відносно, ну якщо ми беремо вік, то і, набагато старші були папи.
Да. Мгм. То я то я вас я вас запитую, а, я зрозумів вас, е, але питаю вас: вибори Папи Римського, це в курії з з з цим димом, вони сідають, голосують, вони пройдуть цього року?
Так. Угу. Да.
Да?
Дивіться, ну знов таки, в мене таке враження, що вони проходять, от чи пройдуть вони, вони мають пройти. Ну, мають пройти, да?
Да.
Але далі хтось обирається, потім жертва. Тобто обирається, він як обирається як жертва.
Мгм. Господи.
Ну, він обирається, щоб когось посадити на той престол.
Я зрозумів. Ну, то це це і буде цей, що пап що Трамп поставить його з США?
Так. Ну, от ключове слово поставить. Бо тут карти такі, от принуділовка, да? От, от принуділовка.
Мгм.
Тут, ну, саме Трамп поставить, тут не обрання.
Мгм.
Обрання – це оце. Ось обрання, а це прямо поставить.
Мгм. Окей. Окей, любесенькі, та подивимося.